Друзі, вітаю! Зеленський відповів Путіну на історію з дуелью, що, мовляв, росіяни вдарять орешником, а Захід виставить тут свою оборону і подивляться, хто кого поборе. Зеленський каже, що таке може сказати тільки повний відморозок, і з ним важко не погодитися. Путін далі носиться з цим орешником і після прес-конференції цього великого тирадного шоу пішов ще на бекстейдж записувати окреме інтерв'ю просто, де в нього брав журналіст, де він давав пояснення, коментарі, для чого йому ця дуель і загалом, що він там собі задумав. В Європейському Союзі Європейська Рада закликала пошвидше дати Україні зброю, дати ракети, дати П П О. Вони відреагували, вчора в них було засідання, ну а сьогодні вирішили перейти до реальних технічних справ, більше того, ще й дати гроші. Ну а в дипломатичному корпусі державного апарату очікуються шалені зміни. До Дня дипломата може бути замінено мінімум двадцять послів. Перетасують всіх і вся. Хтось піде по стану здоров'я, хтось піде за профнепридатність, когось знімуть, бо закінчився термін, а когось просто будуть тасувати, щоб правильно не сиділи на місці. Зеркало тижня написало велику інсайдерську статтю, посилаючись на телеграм-канали Офісу президента, посилаючись на своїх інсайдерів, не називають на кого саме, але е, цікаво, задається сама газета питанням, на що це робити перед переговорами зі Сполученими Штатами. Мовляв, перед такими перемовинами забирати послів з насиджених місць, просто щоб, ну, розтасувати колоду, типу, чи розумна ця історія. Давайте проговоримо, кого куди пошлють і кого <laughs> звідки заберуть, і хто, виявляється, найефективніший посол. Це вас точно здивує. Е- тому що раніше думали, що історія трошки інакша. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, ми боремось з російськими наративами, якраз таки ваша підписка нам допоможе. Друге, що я вас попрошу, зробити донат. Більше ніж шістсот тисяч гривень ми зібрали для нашої армії. От, для сто п'ятдесят другої бригади, Курахівський напрямок. І зараз нам треба добити до дев'ятисот тисяч. Рівно триста тисяч нам залишилось. Давайте включимось і закриємо цю велику суму, але для цього зробимо потім і невеличку паузу, щоб ми відпочили і до Нового року ще спробували купити щось важливе для нашої армії. Тому, друзі, підпишіться, зробіть донат, а ми починаємо. Зеленський сказав Путіну, що він повний відморозок, от, і що ми не будемо продовжувати транспортувати російський газ. Ви знаєте, що за допомогою деяких наших кавказьких друзів Україна намагалася продовжити транспортування газу. Дехто просив нас це в Європі, дехто просив це в Росії, дехто готовий був підзаробити на Кавказі. Ну, але Зеленський після цих залякувань Путіна сказав, що ніхто нічого транспортувати не буде. Плюс аналогічну позицію зайняло і керівництво Європейського Союзу, яке каже, продовжувати щоб що? Щоб фінансувати війну?
Не треба, у нас газу вистачає. Кому вести? Сербії, е- Словаччині, Угорщині? Не надо. Вони порушують правила, їм не треба, обійдемося. Європейський Союз каже, купувати не будемо. Аналогічну історію сказала Британія, Норвегія сказала, що підстрахуємо, ну і одним словом обійшлись без російського газу. Ну і Зеленський сказав, що ні, ми транспортувати його не будемо. Більше того, Зеленський сказав, що не зацікавлений в тимчасовій паузі, хоче стабільного миру і в перемовини вступати буде тільки тоді, коли почує, і зупиняти вогонь тільки тоді, коли почує реальні гарантії безпеки для України. Путін сьогодні сказав в своєму довгому тирадному зверненні, типу з підсумками року, що, мовляв, спочатку зупинка вогню, потім вибори в Україні, а потім той, хто виграв, власне, буде контролювати дотримання цих обіцянок. Щоб ви розуміли, там ще є таємна частина, яку Путін не сказав, але яку ми знаємо через дипломатичну лінію. Росіяни в Заходу, а особливо Сполучених Штатів, вимагають повної перезагрузки влади. От щось вони побили горшки і кажуть, все, в Україні всі повинні помінятися, і тільки тоді Росія готова буде приступити до перемовин. Далі, що сказав Зеленський, що стамбульських домовленостей не існує, що їх не було, були розмови, але ніяких домовленостей не було, тому повертатись ні до чого ніхто не буде. Зеленський достатньо жорстко відреагував, власне, на всі заяви Путіна. Були, типу, різні, скажімо так, спроби спекуляції, але Зеленський, ну, скажімо так, настояв на своєму і зараз відправив відповіді Путіну, що, мовляв, він відморозок і ніякі переговори він з ним вести не збирається. Ну, власне, Путін не зупиняється на Орешнику, Путін далі пропагує, що хоче дуель. От, журналіст навіть там, підставка до мікрофона, швидше, не журналіст, пробачте, питав, що ви ж там і Байдена викликали на дуель. Ну, просто там Пушкін і трагедія. От, ну, що саме цікаво, що Путін далі нагнітає цю історію своїм Орешником, але знову ж таки світ відреагував на це по-своєму, дають Україні ракети, дають П П О, дають гроші. Європейський Союз сказав, дуже в терміновому порядку треба все це передавати, тому що насправді е, зупинилися багато поставок, дуже багато речей в Україну так і не прийшло, дуже сильно всі розслабилися, понадіялися, що при Трампу все швидко заморозять і війна зупиниться, але зараз розуміють, що війна може продовжитись і в них самих. Тому зараз треба думати, що з цим всім робити. Е, далі, що е, сказав ще Зеленський? Він сказав, що Путін – це старий отморозок, типу, який живе в своєму світі, Стамбулу немає, домовлятись не будемо. Е, ну і, власне, що Зараз якраз таки ця відповідь пролунала для Путіна, ну і будемо чекати їхню реакцію, але ця реакція в тому числі і сигнал Заходу, що ніхто ні з ким домовлятись не буде. Ну або знову просто піднімають ставки. Велика стаття на дзеркалі тижня щодо зміни дипломатичного корпусу. Говорить, що за все відповідає не стільки МІД, скільки Офіс президента. Хочуть перетасувати всіх послів, когось із Польщі відправити в Вірменію, з Туреччини відправити в Польщу, з Ізраїля відправити в Німеччину, з Німеччини звільнити, тому що комусь не подобається, з Офісу президента відправити в Ізраїль, китайського посла Рябікіна зняти по стану здоров'я, ну, в Маркарової закінчується термін і ще багато різних змін. Проте видання каже, слухайте, і послів джі сім теж будуть міняти. Мельника з Бразилії хочуть відправити постпредом в ООН, але видання каже, чи треба це зараз? Загалом, якщо готуються переговори, то треба, щоб посли були на своїх місцях. Друге, офіс готується до виборів. Всі це знають, вони це не приховують. Представники офісу і влади виступають і кажуть, що наступний рік буде виборчий. Буквально щойно чув виступ одного такого керівника комітету, який сказав, що в турбулентний рік буде багато виборів, не знають, що робити, планувати. Ну і тут міняється така кількість послів. Для чого просто сотрясати повітря? Для чого послаблювати свої позиції перед переговорами, особливо в країнах джі сім? Розуміючи, що від цих перестановок, а там переставляння ліжок, типу нічого кардинально не зміниться. Чи треба посилити, доназначити в багатьох країнах? Треба, тому що їх там фізично немає. Друге, з країн, де знімають, не завжди заміщають і ставлять інших людей. І ось тут, насправді, виникає дуже багато запитань, і на що це робити, і чому така коротка лавка запасних, чому не продовжили той конкурс серед військових, де сказали, подавайтеся, ми будемо вас дивитися і будемо назначати послами. Нікого поки що, до речі, не назначили. Ну от, хоча анкети лежать в міністерстві. От, і тут якраз таки визначилися, що в офісі інсайдер каже, вважають політичних призначенців більш корисними, ніж, наприклад, кар'єрних дипломатів. І, наприклад, панянка-сексолог в Болгарії більш ефективна, ніж, на їхню думку, знову ж таки, я, я під цим не підписуюсь, а більш ефективна, ніж деякі кар'єрні посли. Ну і загалом офіс намагається обходити дипломатичну службу і намагатися все вирішувати на своїх особистих контактах в WhatsApp, що не завжди заходить нашим партнерам. Китайці так не хочуть, не всі західні країни так хочуть. Я знаю, що е, дружина Макрона жалілася, і сам Макрон жалівся, що типу, мовляв, друзі, перестаньте робити з бухти-барахти, бігти незрозуміло куди. Є протокол, є служба, ми вам допомагаємо, але виконуйте хоча б базові вимоги. Ось така, друзі, історія, ось такі новини на дану секунду. Підпишіться на цей YouTube канал. В коментарях напишіть, Зеленський назвав Путіна отморозком.
Як би ви назвали Путіна через ось цю заяву про дуель? Це друге. Ну і третє, зробіть донат нашим хлопцям, Курахівський напрямок, дрони, реби, е, ну і зрозуміло, що тепловізори, щоб вночі теж не зупиняти переробку сміття на Курахівському напрямку. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.